Доброго дня, бойцы легиона "Свобода России". Нуждаемся очень сильно в приобретении микроавтобуса для выполнения боевых задач. Просьба Сергею Шелудько о помощи. Слава Украине!
Повтори цю процедуру. Повторно. Те, що ти казав, що ти робив? Що ти мені тільки що казав?
Вообще нічого не робив.
Взагалі нічого. Ти що мені сказав? Що положить? Що положить мені на капот?
Двушечку, двушечку, брати.
Душечка, я душечку на капот, душечку витяг, каже, не треба мені твоя душечка. Так що, друзяки, тачка. Каже, пацани зробили. Які пацани робили, каже?
З братаном.
Братан. Олег Віктор.
Поміняли стекло, попаяли весь корпус. Все позакидали.
Зробили кріплення.
Зробили кріплення, бо не було дирвати. Ну, зробили так, підкрасить можна, звісно, ну то вже не важно сильно.
Да, так що фара і крепко стоїть.
Але фарка стоїть, лампочка все стоїть.
А ну включи, хоч є світ.
Братин,
Бо ти десь мене тут натягуєш.
та ну я не можу там. Аварії.
А ну, тік-так, як ти любиш, да? А, тік-так і тік-так, і так. А ну, о, та, тепер світ же в тебе буде, <laughs> йоханий дрохан.
А, що світить?
А? Та да, наверно.
Да, виключай.
Туши, бо бляха електрика дорога.
Так що що правильно?
Що, акумулятор є?
Що те правильно?
Правильно, що?
Все готово.
При... Да, резинку поміняли.
Можна їхати. Да.
Все чинчинарем, новенька.
Все новеньке.
Водитель не їде з нами сьогодні.
Братина, треба доробити, да, я поїхав сюди.
Проте на завтра на тебе там ще кусок роботи повісимо. Так що, друзяки, загрузили ми поки компресор, е- донкрат, троса, і воно там наборчик сіренький ключиків хлопцям, що було.
Понятно.
А це, не знаю, дядь Володя щось передав хлопцям, щось ремонтував. Резину ми два ската залишимо, напевно.
Да.
Бо мені ще треба сюди кубишку засунути би було. І водички загрузити трошки треба.
Да, давай ще домкрат.
О, водички то ми ще загрузимо. Та треба ж два ската однести тепер.
Та я однесу, що то не проблема.
Да? Надо кращих залишити, а цього, загрузимо води, а печенюхи ті, що ти купляв, ми вже загрузимо тоді перед від'їздом. Ну, вони там лежать у кухні, щоб прохолодно було.
А воду сюди вкинув чи?
Да, водички, мабуть, сюди накидаємо, бо там всередину напакуємо, і я трохи цього, може, вкину рейнджера, поняв? Бо треба ще буде кубишку, може.
Два дивися, мені кажеться, це хороше.
Оце, да, і оце все непогано.
Да.
Так що два забираємо. Так що пацики попрацювали сьогодні.
П'ять часов, блядь, п'ять часов.
П'ять часов фару клеїли, да?
Це, блядь, вообще хорошо.
Не матюхайся, ти що? Що будеш нести, може з'їздив би, чуєш?
Я однесу.
Так я не знаю, чи кубиху будемо грузити, чи ні.
А куди ти однесеш?
Та він знає куди. Завгар знає діло.
Так ти ж тебе. А, краще вставляй.
Так що трошки водички зараз загрузимо, так. Дзвонить мені дядя Юра Бугаєнко, напевно, по репчикам. Ну, напевно, вже по репчикам я завтра поїду.
А що, виносить, да?
Так що от такі справи.
Желізну.
О, все, пацани покотили. Так що готуємося в дорогу. А я, мабуть, не здоровкався. О, так що, друзяки, всім привітос.
Машинка, яку збирав на неї дядя Вова Дикий. З, як же село називається, Кучакове Лебедин. Звернувся до мене, щоб його підтримав. Він фактично закрив всі питання сам. От. Там вони, не пам'ятаю вже, сто вісімдесят п'ять і п'ятдесят дев'ять скинули. Ми купляли її шість дев'ятсот в доларах і перезули. Стекло тільки купили на це, зробили там розвал сходження по ресорам. Заїхали до хлопців на С Т О, ну, хлопці кажуть, ну нема сенсу щось робити, сюди всувати не треба, вона так і є. Ну, щас, ну така є. Просвіт, каже, чималий є, ну вже по факту будемо тоді вже з хлопцями балакати, з Ігорем. Якщо треба, ну будемо шукати кошти на нові ресори, тому що вже сьогодні ми оплатили е, ремонт в Легіон Свободи, також на ту машинку, яку ми купували, тільки що зверталися хлопці з сорок третьої бригади «Скіф», також там у них відкритий збір, ну не збір, а вони скинулися з хлопцями, двадцять є, а треба тридцять дев'ять, ми не можемо не допомогти хлопцям. Ну, а також там є ще два Старлінка у нас запрос, і машинку збираємо зараз ту, що в нас стоїть, на, як він називається, не мультиван, а каравела. Так що так, два колеса залишаємо хлопцям все-таки на запаски, хай будуть, на всякий випадок. Ну, зараз, мабуть, закидаємо сюди води, да і все.
Ну давайте, за...
Да, тому що я думаю, що якщо кубишку, то вже треба або кубишку вести, або щось вести, правильно? Кубишку ми просто нема сенсу вести. Та там треба було в одну бригаду закинути, ну. Закинемо, може буде Вадим Батькович пекти на Дніпро, да, ти будеш їхати? З Мар'яною Васильівною.
Ну, якщо, да, у цей же ж просила.
Да, на Мечникова ти будеш їхати, да, то може там хлопці, вони під Павло.
Ага. А мене ще на Слов'янськ просили з Яготина каністр трохи перекинути. То це вже
Ну це треба комусь попутно давати.
слідуючий.
Да, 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 да. Бо таке, може хто буде з хлопців їхати, щоб забрати, щоб може там бусом, да, щоб їх не... Каністри є, питань не є.
Ні, так каністри привезуть.
Так і в мене є каністри, воно лежать. Каністри є.
Там небагато, ну, треба буде передати.
От, е, отгружали сімдесят двойку, там їжачок просив, то сразу на Ігоряна вийшли, поїхали на завод, три куба, тридцять дев'ять каністр, ну що влізло, все забрали і поїхали. А, ну, а в мене хоча б одну хотіли взяти. Так з Києва їхати сюди, о, а вони там типу кучкувалися, їхати назад.
Ну да, понятно.
То Ігорянчик, звісно, красавчик. Ігорянчик нам передає на каравелу резину. Я хотів замовляти, а він мені каже, що ти, Валерчик, що, грузимося? Так що братина підгрузили, дякуючи Ігорянчику, водички солоденької. І зараз під'їжджаємо, підгрузимо водички обичної, мінералочки.
А вже потім там печенюшки закидаємо вже. І там щось дядь Вова передавав вже з холодильника прямо в машину. Вова полетів, полетів. Де живе, що робить, бачили? А мультиван чи цей каравелка, звісно, хороша. Каравелка, звісно, апарат.
Двохлітрова.
А?
Двохлітрова?
два і п'ять.
Ого, да.
Та, сьогодні Сергійович давав дрозда на каравелки.
А, так.
Так що водички, дякуючи Ігорянчику.
Понятно.
Карлсберг.
Оце тільки одна херня, що барабанні, блін.
Що ти їдеш на патроні? Завтра в школу поїдеш на патроні, бо батька не буде. То тебе або дядько Грицько одвезе, або дядя Вася одвезе. Все, та нехай туди стоїть, потім під'їдемо туди хай. Так, водичку загрузили.
Добре, то.
Григор.
А що ти кажеш, тоді під'їдемо?
А там вже ящики забрали з печенюшками.
Так ми ж додому поїдемо.
Зараз?
Ну я поїду на ній, він у мене автобуса забере.
Ну потім приїдь.
Завтра ж на
А, да потім.
Я
підстанцію треба.
Ну потім підійдеш там пару минут закинув, ти поїхав.
ж йому
Все, то би щось одинадцять.
Хорошо, скільки приїжджати?
В одинадцять Василь закриває ресторан, да, і ми його забираємо і погнали.
Без п'ятнадцяти, да?
Так що все, отак. Патрон, ти залиш... залишаєшся за старшого. Все, тоді летіть, пацики, не буду тримати.
Да, поїхали ми додому.
Може ще півчаса полежиш, якщо вийде.
Ну,
Борщу хоч з'їм, бля.
Да? А є?
сідай.
У мене нема.
Вези мене.
Все, тренуйся, погнав. Кунга зняли, може комусь з хлопців надо, бо хтось питав у нас, а тепер не пам'ятаю, хто питав.
Кунг вообще огонь.
Так він стоїть шістдесят штук, оце беушний, чуєш? Так що така ситуація. Ну, а хлопцям він не нужен. Якщо не нужен, то ми його знімемо, чи ви його знімете, потім в полі викинете і все. Розумієш? Так що в нас буде. Повністю і два штуки валялися, позабирали хлопці.
Та прийде йому в очі.
Все, батько, вези цього кучерявого вже кудись туди. Все. Кучерявий, давай! Давай, махай, махай. Братан, а коли ЛТшечка заїжджає, братик? А ну скажи підписчикам.
З понеділка.
Якого? Ти так сьогодні понеділок.
Того що? Ні, через неділю.
Ви чули? Все, ЛТшечка з понеділка заїжджає.
Що? А, ЛТшка.
На ремонт. А він казав,
Ну от завтра зробить спринтер і ЛТшка завтра.
вже доробляєш? Володька помага?
А? Ну сьогодні должен бути, ну я ж вже тоді сюди казав.
Все, скажи йому, що вже хай готується до ЛТшки.
Я йому казав.
Так що гуртом зробимо ЛТшку нашу. Все, пацики погнали. Е, Вадьосика чекаю ввечері. Догрузимося і усьо. Так що, дядь Вова, отак, ще пізніше підгрузимо там смаколики трохи. Ну, а по ресорам гнали сьогодні на С Т О. Хлопці сказали, то все. Поки кидають ресори, каже, тільки міняється вместе вся взята. І каже, якщо ви поміняєте, то вона буде теж, ну, не буде вона вигнута, як москвича. Так що такі діла, друзяки. Так що на цьому буду завершувати відосик. Збираємося ми сьогодні на схід. Не будемо відкладати в довгий ящик. Хочу подякувати всім за довіру та підтримку. Ну а ми працюємо далі. Підтримуємо наших захисників. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.